Друзі, добрий день! Показую вам вправу, котра позбавить вас від будь-якого стресу, будь то фізичний стрес або ментальний стрес. Будь-які болі, будь-які стреси, будь-які переживання можна згладити, використовуючи цю дихальну вправу. Вона досить проста. Якщо казати коротко, то це дуже спрощена версія тумо. Робиться вона ось так. Робимо 10 вдохів-видохів, потім робимо вдих на повні груди, потім видих повний, потім знову вдих на повні груди і затримка дихання на 10 секунд. Потім ми робимо довгий-довгий видох, дуже плавний. І так ми повторюємо декілька разів до тих пір, поки вам не стане легше. Робиться це ось так. Ось і, власне, вся вправа. Дуже проста, але дуже-дуже дієва, перевірено на собі, перевірено на дуже багатьох кейсах. Тобто будь-що негативне з вами трапляється, і ви використовуєте цю вправу. Захворіли, стало погано, все що завгодно. Але моє велике прохання не робити це в небезпечних місцях. В воді, за кермом, ну як зазвичай, як я це говорив про дихання Вім Хофа. Бо є все ж таки невеличкий шанс того, що ви можете і тут втратити свідомість. Ефект, котрий ви відчуєте, це буде велика легкість у всьому організмі. Саме це треба для того, щоб позбутися негативу. У вас можуть бути поколювання, може бути невелике головокружіння, невеликий шум у тілі, але це нормально, просто насолоджуйтесь, розслабляйтеся, будьте здорові і гарного вам дня!